Як правильно надати медичну допомогу в екстремальних ситуаціях, зокрема під час поранень на полі бою, навчають курсантів у військовому інституті. 2 лютого у Житомирі стартували регіональні навчання всеукраїнського курсу з тактичної медицини, в рамках якого майбутні офіцери отримують практичні навички із зупинки кровотечі, розблокування дихальних шляхів, рятування від пневмотораксу і методів належного евакуювання поранених.
В цю програму будуть входити 2 дні підготовки надання домедичної, тактичної медичної допомоги за стандартами НАТО, тобто як надати собі допомогу, як накласти джгут, як звільнити дихальні шляхи. Один день, як навчати свій особовий склад, і один день це є бойова психічна травма, тобто це, безперечно, з чим можуть зіткнутися ваші випускники, молоді офіцери, і наше головне завдання – їх забезпечити всіма механізмами захисту.
Навчання курсантів проводиться в рамках проекту Світового конгресу українців «Захист патріотів», який стартував у травні 2014 року. Нині таке навчання вже пройшли курсанти Києва, а загалом триденний курс медичної підготовки має охопити майбутніх офіцерів усіх вищих військових навчальних закладів країни. За словами народного депутата, голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я та ініціатора даного проекту в Україні Ольги Богомолець, правильне навчання курсу бійця-рятувальника та покращення аптечки зможуть врятувати не одне життя.
Для того, щоб навчити одного курсанта Світовому конгресу українців, який нараховує сьогодні коло 20 мільйонів українців в діаспорі по всьому світу, обходиться приблизно $20. Це вартість розхідних матеріалів, це вартість манекенів, це вартість роботи. Всі тренери працюють безкоштовно на волонтерських засадах. І на сьогоднішній день Світовий конгрес українців вже понад $1 мільйон витратив на тактичну підготовку офіцерів і солдат.
Курси, які у січні розпочалися в Україні, є подібними до тих, що проходять солдати країн НАТО і США. Загалом, як зазначають організатори проекту, понад 3000 майбутніх офіцерів в найближчий час пройдуть курс бійця-рятувальника.
Ми навчаємо їх, як надавати першу допомогу у конфліктах під час бойових дій, як правильно евакуювати пораненого і тоді як передавати вже лікареві. Таке навчання може врятувати до 15% тих, які зараз вмирають на полі бою.
Навчають курсантів сертифіковані інструктори НАТО і навчені українські спеціалісти з військової тактичної допомоги у бою. Ось у цій аудиторії зараз проходить перше заняття. Інструктор Максим наочно показує, що необхідно зробити при вогнепальному пораненні грудної клітки. Звичайно, врятувати життя товариша без аптечки неможливо.
Це стандартна аптечка стран НАТО, називається IFAK, Individual First Aid Kit. Тут знаходяться, можна так, да? Кровоспинний джгут, стандартний натівський.
Перев'язувальний пакет для перев'язок, назофарингеальна трубка в ніс для дихання, кровоспинна марля для тампонування поранень, спеціальні наклейки для того, щоб для герметизації поранень грудної клітини, декомпресійна голка для випуску зайвого повітря з грудної клітини. Також є маркер для записування часу на жгуті, лубрикант для назофарингеальної трубки і пластир. Ще є перчатки, але вони на мені.
До речі, окрім проходження курсу бійця-рятувальника, наразі п'ятикурсники військового інституту пишуть дипломні роботи та готуються до складання державних іспитів, адже цього року достроковий випуск, який запланований на кінець лютого.